З четвертого разу у Вінниці офіційно презентували нову патрульну поліцію. І хоча погода видалась нельотна, новоспеченим полісменам настрою не зіпсувала.
Відчуваю і радість, і хвилювання, відчуваю відповідальність даної професії. Хочеться змін в країні і хочеться бути частиною цих змін.
Дощ нам не стане на заваді для того, щоб прийняти присягу на вірність українському народові.
Присягу складають 255 патрульних. Вони подолали конкурс 34 особи на місце, пройшли 2 місяці навчання. Серед них спортсмени, учасники АТО, держслужбовці і робочі. Лише кожен четвертий з колишньої системи.
Урочисто присягаю. Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові. З гідністю нести високе звання. З гідністю нести високе звання. Поліцейського. Поліцейського!
Привітати копів з початком служби до Вінниці приїхав сам президент. Патрульна поліція – це символ нової України, проголошує він з трибуни. І згадує про патрульного Олійника, який застрелив пасажира БМВ під час переслідування у Києві і знаходиться зараз під слідством.
Народ, який вийшов на площу Святої Софії для того, щоб підтримати національну поліцію, для того, щоб народною волею захистити честь і гідність кожного поліцейського, продемонструвати те, до чого ми закликали на майданах.
Глава держави закликає вінницьких патрульних берегти довіру людей як зіницю ока, пам'ятати про принципи закону і честі просять нових копів і їхня хрещена мати Хатія Деканоїдзе та спікер Володимир Гройсман.
Та довіра, яку ви маєте сьогодні, завжди буде тим мірилом відповідальності під час кожного вашого дня.
Самое главное чувство долга, то, что у нас есть. Вот эта звездочка очень главная. Надо защищать эту звездочку. Хорошо?
Очільник вінницьких копів кримчанин Ридван Усеїнов каже, усім забезпечені, а на першому плані посилення безпеки у місті та робота з населенням.
Экипажей будет 25 по городу. Плюс еще дополнительно будет экипажи 26-й это зам командира роты, 27-й командир роты и 28-й командира батальона.
Ми не карательний орган, ми сервісний орган, ми маємо з людьми співпрацювати і нам казали відразу не писати протоколи, можна робити попередження, зауваження.
Підтримати патрульних прийшли їхні рідні, не приховують гордості за дітей. Від охочих зробити фото з героями дня немає відбою.
Все надеемся, все верим, что это новая полиция, которая наведет порядок в нашем прекрасном городе.
Після настанов посадовців, теплих слів близьких, у вінницьких копів стартують робочі будні. О 8 вечора 65 патрульних заступають на своє перше чергування. Ірина Кравченко, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.